Вітаємо з України! В етері новини. У студії працює Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. одинадцять місяців відчайдушно боролися за життя, але поранення були надто важкими. У Дніпрі попрощалися з речницею обласного Де Ес Ен Ес Євгенією Дудкою. сорок чотири мільйони гривень. Таку суму матеріальної допомоги вже виплатила мешканцям Дніпра, чиє житло зруйнували або потрощили російські ракети. Відзавтра нові комунальні автобуси вийдуть на маршрути Дніпра. Вони курсуватимуть у найвіддаленіші райони міста. Прийшли на одну виставу, а побачили одразу дві. Актори оперного театру влаштували перформанс і оригінально запросили глядачів на постановку «Запорожець за Дунаєм». І про це та інше більш детально. двісті сорок п'ять дніпрян вже отримали матеріальну допомогу від міста на загальну суму понад сорок чотири мільйона гривень. І Дніпро продовжує виплачувати гроші людям, які залишились без житла, або воно частково зруйноване внаслідок ракетних ударів ер еф. Квартири і приватні будинки потрощені і знищені в різних районах. Два мільйона – максимальна сума матеріальної допомоги для тих, хто через російську агресію залишився просто неба. Один мільйон сплачує міський бюджет, ще один – субвенція з обласного. Зокрема, вже отримали кошти сорок три власники зруйнованих квартир у сто вісімнадцятому будинку на Перемозі. Наступного тижня виплати перерахують ще шістьом постраждалим. Господарі дев'яти квартир у зруйнованій багатоповерхівці зараз збирають документи. Власники п'ятьох ще не звернулись до міськради по матеріальну допомогу, але з ними підтримують зв'язок, щоб врешті-решт виплатити гроші.
Людина е, вправі сама обрати, на що вона витратить ці кошти. Ми не контролюємо те, що вона купить саме квартиру, що вона купить саме житло у місті Дніпрі. Ми навіть не контролюємо, чи купить вона взагалі житло. Це місто допомагає людині, яка опинилась в таких страшних обставинах. І там же ж люди не тільки втратили житло, вони ще втратили близьких людей. Тобто це вкупі допомога родині. І родина визначає, що вона буде на ці кошти зможе придбати чи схоче придбати.
одинадцять місяців героїчної боротьби за життя, десятки операцій та харчування через вену. У Дніпрі попрощалися з речницею обласного Де Ес Ен Ес Євгенією Дудкою. На траурну церемонію до храму Різдва Пресвятої Богородиці прийшли сотні людей. Колеги-рятувальники, близькі, рідні, журналісти та поліціянти. Нагадаємо, десятого квітня дві тисячі двадцять другого року росіяни вгатили по аеропорту Дніпра. Підрозділ рятувальників прибув на гасіння пожежі. Під час ліквідації наслідків обстрілу російські загарбники поцілили по летовищу вдруге. Поранення отримало шестеро ДСНСників, серед них була і Євгенія. Вона постраждала найбільше. Про її відчайдушну боротьбу за життя і якою запам'ятають Євгенію в наступному матеріалі.
Попрощатися з пресофіцеркою Де Ес Ен Ес люди йдуть нескінченним потоком. Крім коханого чоловіка, батьків та друзів, сьогодні тут і її колеги.
А з першого дня, що вона працювала в головному управлінні, я з нею працював, тобто, мабуть, років п'ять чи шість, це, якщо не більше. Вона закінчила Харківський університет, але щось їй там не зайшло, вона каже, вона каже, Володимир, мені так там скучно стоїть. Мені якусь треба таку роботу, щоб кудись виїжджати, якусь таку роботу робити, якийсь ризик був, щоб було в вирі подій.
Євгенії в січні виповнилося тридцять два. Вона працювала у Де Ес Ен Ес з дві тисячі вісімнадцятого. Була керівницею відділу зв'язків з громадськістю. Ми могли телефонувати їй у будь-який час. Вона завжди допомагала зі зйомками та коментарями.
Вона була дуже активною, енергійною і дуже любила свою справу. Це була дійсно професіоналка, вона була на своєму місці, вона дуже любила свою службу, просто жила нею. Я бачила, що ну, у людини така жага до життя, такий патріотизм, що просто ну, її можна поставити як за приклад. Це ми всі будемо пам'ятати і пам'ятати її приклад і наслідувати його. Звичайно, Росія причетна до її смерті. Це ми будемо завжди пам'ятати.
Женя неодноразово була й гостею прес-центру «Відкритого». Останній раз до нашої студії вона прийшла рік тому. сьомого березня розказувала про ситуацію на вокзалі та як рятувальники зустрічали переселенців, які тікали від війни.
Наш спікер Євгенія Дудка, речниця управління Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області.
Ми обладнали дві польових кухні, де роздається гарячі напої і гарячий обід. Тому люди не залишаться без їжі.
Вже за місяць рятувальниця відправиться на свій останній виїзд.
Це було десяте квітня минулого року, це був повторний обстріл аеропорту. Зранку ми ще, зранку ми ще її записали, вона давала зведення за минулу ніч.
бо який був ракетний обстріл, а пізніше вона поїхала туди зі своїми побратимами фільмувати ці всі злочини, які росіяни чинили тоді, чи чинять, продовжують чинити у нас в Україні. І це був шок, коли ми дізналися про поранення шістьох рятувальників.
Тоді, менш ніж рік тому, на виїзді був і чоловік Євгенії. Ігор теж отримав поранення, та стан рятувальниці був найважчий. Євгенія перед трагедією хотіла зняти бронежилет, але саме металеві пластини врятували її життя. Проте один уламок все ж таки залетів під нього. Далі покажемо архівні кадри.
Я знайшов Євгенію Василівну Дудку. Почав намагатися її витягати, але в цей момент вже ноги підвели. Я поруч з нею впав, покликав хлопців на допомогу. Дякую, слава Богу, со мною була аптечка персональна. Наші товариші прийшли, надали Євгенії першу домедичну допомогу. Ну і винесли її, потім винесли мене.
Спочатку життя Жені рятували місцеві медики. Вони зробили їй одинадцять операцій. Потім літаком відправили до клініки Шаріте у Німеччині. Там вона була до лютого.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
Надзвичайниця дописами в соцмережах підбадьорювала українців. Своїм прикладом показувала, що руку опускати не можна, варто боротися за життя та Україну.
Чекаю, коли вже одужаю, чекаю свого повернення додому, тому що дуже сумую за своїми всіма колегами, сумую за своєю роботою, сумую за вами всіма журналістами, моїми любимими. І тому маю триматися, маю швидше одужувати і сподіваюся, що так скоро і все буде.
Значних результатів лікування не було. Наприкінці зими двадцять третього Євгенія повернулася до Дніпра. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Скоро все стане на свої місця. Хмари розсіються, вигляне сонце, і чергове випробування залишиться в минулому. Написала Євгенія двадцять першого лютого в своєму інстаграмі. Вже за два тижні Жені не стало.
Ви всі маєте розуміти, життя нам дається один раз.
Щирі співчуття рідним та близьким висловлює вся команда «Відкритого». Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
двісті п'ятдесят переселенців живуть у Дніпрі в гуртожитку шелтері, що облаштувала громадська організація «Куст». Переважно це люди з Луганської та Донецької областей. Тут є все, що необхідно для проживання – душові, туалети і, звичайно, кухня. Для вимушених гостей намагалися створити комфортні умови, щоб максимально наблизити обстановку до домашньої. Для мешканців шелтеру навіть періодично організовують візити медиків.
Бачили лікарів, які зараз обстежують е, людей-переселенців. І саме цікаве, що ці лікарі так само є переселенцями. Тобто є така взаємодопомога, підтримка, дружнє плече, коли люди приїжджають, коли люди гуртуються разом, і оце гуртування допомагає всім почувати себе краще, почувати себе захищеніше. А місто зі свого боку максимально намагається сприяти діяльності таких організацій і взагалі всіх, хто надає послуги шелтерів.
Поруч з шелтером «Куста» працює соціальний ресторан. Його відкрили ресторатори Дніпра. Затишний зал, новенький посуд і привітні кухарі. Тут гарячими обідами щодня годують до чотирьохсот переселенців.
Обрабатывает руки, берет приборы, салфетки, подходит, дает талончик, получает первое, второе, салат, хлеб, чай, либо кофе по желанию. Присаживается за столик, принимает прием пищи, покушал и поставил грязную посуду.
Укриття для своїх вихованців облаштували в дитячому центрі «Штурм» у Дніпрі. Про те, що це бомбосховище, можна здогадатися, лише помітивши відсутність вікон. Ще рік тому це був підвал, тепер сучасний простір для розвитку. Роботи було багато, але результат того вартий, говорять у центрі. Спеціалісти поглибили підлогу, підняли комунікації, провели нову електрику та інтернет. Для автономії оснастили сховище старлінком та генератором. Закупили меблі та обладнання. Площу розбили на окремі вікові зони. Одночасно тут можуть знайти прихисток до ста дітей і вихователів.
У нас дитячий заклад, і діти, які до нас приходять, мають бути в безпеці. Тож за допомогою бюджету, міського бюджету, батьківських коштів, за допомогою наших співробітників, наших учасників спільноти «Штурмдопомога», це переселенці, які зараз ми куруємо, а ми зробили ось таке укриття з підвального приміщення.
Основна задача була перетворити підвал в укриття, в таке приміщення, куди би діти не боялись спускатись, куди би було їм приходити не лячно, щоб це не було як якесь там покарання, що їм треба перервати їхні заняття і спуститись вниз. Щоб їм тут було цікаво і такі, знаєте, як, не знаю, може вони собі там пригоди якісь вигадують навіть. Я знаю, що коли з викладачами сюди спускаються.
А ще укриття має власну берегиню – ляльку-мотанку, яка захищає дитинство. Образ класичний, проте має індивідуальні риси.
Петриківський розпис – це вишивка теж Дніпропетровської області. Ця вишивка – це символ берегині, щастя, добробуту. Тут унизу закодована назва центру – це «Штурм». Він таким кодом являється. Ці ляльки маленькі – це символи підрозділів центру «Штурм». У нас їх шість, тому і ляльок шість.
Ще два промислові генератори отримала Дніпропетровщина. Обладнання передало посольство України в Австрії за сприяння обласної військової адміністрації. Генератори трифазні, дизельні. Один потужністю сто шістдесят кіловат і вагою дві з половиною тонни. Другий – гігант потужності триста п'ятдесят кіловат і вагою вісім тонн. Пристрої вже встановили на водоканалі у Кам'янському. Вони допоможуть забезпечити роботу критичної інфраструктури в разі перебоїв з електрикою. А лікарням Дніпра передали ще шістдесят багатофункціональних ліжок. Це чергова партія допомоги з Баварії. Разом зі зручними та сучасними лежаками для важких хворих Нюрнберг надіслав також тридцять три тумби до них. Нове обладнання має електричний привід, розкладається у вісім різних позицій для зручності та комфорту пацієнтів і має спеціальні поручні. У медзакладах кажуть, ці ліжка полегшать роботу персоналу по догляду за недужими. Водночас сам пацієнт зможе за допомогою пульта підлаштувати меблі під власні потреби. Доставлене до Дніпра устаткування нове. Його тримали у Німеччині як резервний фонд. Зазначимо, незабаром у місто надійде ще одна партія ліжок.
Ці ліжка ми будемо розподіляти для хворих, які знаходяться у невідкладних станах, надання невідкладної допомоги, для хворих, які перебувають на паліативному лікуванні, для хворих, які на відновлювальному лікуванні.
На сьогоднішній день ми вже отримали десь приблизно чотири сотні таких ліжок. І плануємо, що їх кількість буде зростати, зростати, зростати. Дуже дякуємо Баварії, дуже дякуємо місту Нюрнбергу та усім людям, які доклали до цього свої усі можливості, і за, дякуємо їм за їх допомогу місту Дніпру.
Європейського зразка терміном на тридцять років із правом виїзду за кордон. Такі водійські посвідчення видають віднедавна у Криворізькому центрі надання адміністративних послуг «Віза». А друкують ці документи на модернізованому принтері. Ці пристрої нещодавно поставили на озброєння ЦНАП. Раніше посвідчення європейського зразка можна було отримати лише у сервісних центрах ем ве ес. У центрі адмінпослуг «Віза» кажуть, попри те, що електронні права діють на рівні із пластиковими, клієнтів, які прагнуть отримати звичайні водійські документи, не менше. Люди щодня дзвонять, цікавляться графіком, записуються в чергу на отримання.
В центрі візи це дуже зручно і швидко, тому що в нас є попередній запис. Людина записується в попередню чергу і приходить на свій час і визначений зручний для нього день. А ми приймаємо на місці, фотографуємо, людина на місці сплачує, ставить підписи, ідентифікація проходить. І в цей же день, як правило, ми направляємо на опрацювання в сервісний центр і потім роздруковуємо готовий результат після погодження з сервісним центром.
Майже п'ятсот незаконних звалищ створили містяни у Дніпрі. Люди викидають побутові відходи на узбіччя, в яри. Захаращують непотребом закинуті земельні ділянки та недобудови. Одне зі стихійних сміттєзвалищ комунальники виявили у провулку Короленка на житломасиві Парус. Там працює прибиральна техніка. Співробітники кажуть, робота щонайменше на тиждень.
Существует реестр несанкционированных свалок, где-то порядка полутысячи. И каждый день сотрудники коммунальных предприятий убирают город. У нас на линии порядка тридцати одного мусоровоза, это Т Б О. И вот таких четырнадцать звеньев, которые убирают несанкционированные свалки, которых особенно большое количество в частном секторе. В Чечеловском, Новокодакском районе, в Амур-Нижнеднепровском районе.
Відзавтра у Дніпрі запрацюють нові комунальні автобусні маршрути. Вони курсуватимуть у найвіддаленіші райони міста. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Автобус номер сім К перевозитиме пасажирів з вулиці Андрія Сахарова до залізничного вокзалу і підсилить існуючий маршрут, який користується великим попитом. Номер сорок вісім К курсуватиме від двадцятої міської лікарні до площі Старомостової. Зазначимо, це перший міський транспорт у цьому напрямку. До цього був лише один приміський маршрут. Автобуси на цих напрямках великі, комфортабельні та пристосовані для перевезення маломобільних груп населення. У будні на кожному маршруті буде по два буси, у вихідні – один. Інтервал руху – година. Точний розклад у телеграмі «Розклад Дніпробот». Оберігають та захищають з перших днів навчання. У Дніпрі курсант Державного університету внутрішніх справ самотужки затримав правопорушника, який жбурляв каміння у перехожих. Про героїчний вчинок розкажемо далі в сюжеті.
Я йшов е, до своєї дівчини і побачив, як е, невідомий мені чоловік е, взяв е, кам- камень і почав бігти за людиною. Так е, я йому сказав, е, с- е, крикнув «Стій, поліції!» В той момент він його жбурнув, промахнувся та попав в автівку. Я вважаю, що людина знаходилась під дією наркотичних речовин або під алкогольним сп'янінням.
Інцидент, що загрожував життю містян, стався на вулиці Писаржевського, розказує другокурсник Юлій. В той день він був у звільненні. Зазначає, це його перше затримання, та в той момент жодної секунди не вагався у тому, як треба вчинити. Впевненості додала гарна фізична підготовка. Курсант – кандидат у майстри спорту з боксу.
Я побачив це правопорушення на тому місці біля парковки. Е, Чоловік е, з камінням е, неадекватно повів себе е, до перехожих і почав бі- е, бігти. Коли я кричав «Зупиніться», він пробіг через е, паркан, е, через багнюку, він, я його тут не спіймав.
Далі викликав поліцію та передав правопорушника до рук патрульних.
Мешканці району, де стався інцидент, зізнаються, будь вони на місці хлопця, навряд так відчайдушно кинулися на чоловіка на підпитку. Та радіють, що завдяки таким сміливим майбутнім правоохоронцям на вулицях Дніпра буде безпечніше. Момент затримання та як саме обезброїв правопорушника, юний герой відтворив у спортивній залі вишу. Такі вправи – частина підготовчої програми майбутніх правоохоронців, зазначає викладач з фізичної підготовки вишу. Вже з другого-третього курсу курсанти повністю готові до затримання злочинців.
Саме основна наша задача – це вивчення прийомів затримання правопорушника. І, в принципі, всі прийоми, які ми вивчали, він вдало реалізував при затриманні правопорушника. Він перевів на підлогу, зробив больовий контроль та дотримався підкріплення.
Викладачі університету пишаються своїми курсантами. Таких сміливих охоронців закону щороку, зазначають, збільшується. Тільки за минулий дві тисячі двадцять другий рік і до сьогодні за бездоганне виконання службового обов'язку заохотили подяками та відзнаками від ректора тридцяти трьох курсантів. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Такого глядач точно не очікував. Актори Дніпропетровського театру опери та балету оригінально запросили на грядущу виставу. Поки люди знімали пальта та чекали на початок лісової пісні, просто у холі хор заспівав молитву Андрія з опери Гулака Артемовського. І так анонсували «Запорожця за Дунаєм». Сам перформанс, емоції глядачів та підготовку театру до майбутньої вистави бачила наша Ольга Величко.
Це костюми до нової вистави.
До показу два тижні, а їх робота почалася ще два місяці тому. Кравчині Дніпропетровського оперного театру чаклують над костюмами до вистави «Запорожець за Дунаєм». п'ятдесят шість хористів, вісім пар балету, а також солісти Оксана, Одарка, Андрій, пан Карась. Встигнути пошити швачкам треба до сотні костюмів.
Ще не було е, ні жодного разу, щоб ми не встигли якісь костюми. У нас завжди залишається остання ніч, е, останній день, в який ми все доробляємо.
«Запорожець за Дунаєм» вперше зіграли на сцені оперного майже півстоліття тому. Тоді костюми, кажуть швачки, були не такими яскравими, але автентичну вишивку зберегли і до сьогодні.
Ось ви можете бачити сучасну е, тканину, і на неї нашити е, фрагменти з е, попередніх костюмів.
Пані Оля – одна з тих, хто пам'ятає, як готувались до прем'єри тоді.
двадцать два человека, только мастеров. У нас все здесь было за- усажено э, девочками. Мы с любовью все это делали, до сих пор это делаем с любовью.
У цеху чоловічих костюмів народжується образ Андрія.
Це буде е,
Шаровари синього кольору і е, бордова жилетка.
Швачки кажуть, у процесі до костюмів постійно додають різнобарв'я. Так вигадали, як зі звичайного килимка для сидіння виготовити жіноче намисто.
Його розмалювали, придали йому червоного кольору, потім ми йому його розберемо на отдельні бусини.
Останні штрихи підводять на декораціях. Два янголи та церква – це оздоба для фіналу сюжету.
Церкву її дуже довго строїти було. Це архітектурна деталь, ми не могли ошибиться ни на миллиметр, поэтому там вымерялось, натягивались нитки, все делалось, это идеально все сделано в масштабе. Она у нас есть в Киеве, вот это оригиналы.
А поки ми були за лаштунками, у холі вже зібрались люди. Сьогодні у репертуарі «Лісова пісня». Глядачі і не здогадуються, що поміж них актори.
Люди люблять якийсь такий момент неочікуваності. От всі збираються, вон, люди в куртках, там всі, всі готуються. Дуже дивуюся, чому не запускають до зали, можливо, повітряна тривога, вони не знають, а можливо, ще щось. І тут раптом.
Хор виконує молитву Андрія. Символічні рядки «Сіяє знов нам вольна воля, до рідного вернемось поля» торкають серця кожного.
Мы не ожидали. Во-первых, необыкновенные голоса такие и поддерживали, какой хор такой красивый. Ну, просто чудо это, молодцы какие.
Це є молитва насамперед, а без молитви нам, як ми бачимо, ніде ми не можемо обійтися. Настрій цього номеру є такий переможний, з надією, а ця надія нам зараз дуже потрібна.
Зіграють «Запорожці за Дунаєм» двадцять п'ятого та двадцять шостого березня.
Молитва за щасливу долю нашої України, то це мене настільки вразило. Я вдячна колективу, вдячна за ваш талант, за вашу мудрість і за віру нас усіх, що ми рухаємося до перемоги.
Ольга Величко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Сьогодні, десятого березня, в Україні День державного гімну – одного з головних символів держави поряд із прапором і гербом. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у Польщі вперше публічно пролунав твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Це був завершальний номер концерту, присвяченого Шевченку. Нове дихання гімн, як і інші символи української держави, отримав під час Революції Гідності, коли сотні тисяч людей співали заповітні слова, наче святу молитву. Патріотична пісня, написана понад сто п'ятдесят років тому, стала одним із втілень споконвічного прагнення українців до свободи. Поєднала крізь віки всіх борців за незалежність і стала справжнім символом нинішньої України.
Вітаємо із Днем державного гімну. Рік він лунає в усіх куточках світу на знак підтримки і поваги до українського народу. І звучатиме до нашої перемоги. Слава Україні!